Let's continue speaking about conditionals. Поговоримо й далі про умовні речення. And today let's speak about present conditions of zero conditional. Поговоримо сьогодні саме про нульовий тип умовного речення. A conditional sentence has two clauses. Умовні речення мають дві частини. The condition, if clause, тобто умовна частина, and the result clause, або результативна частина. If people steal from the shop, the store detectives always catch them. Якщо люди вкрадуть з цього магазину, то детективи магазину завжди зловлять їх. The if clause can come before or after the result clause. Умовна частина може йти або перед, або після умовної частини, результативної частини. We use the zero conditional to describe real situations that can happen at any time, or one event that always follows another. Ми зазвичай використовуємо умовний тип, нульовий тип умовного речення, щоб описати якісь реальні ситуації, які можуть статися в будь-який час, або одна подія, яка завжди слідує за іншою. We can use when instead of if. Ми можемо використати коли замість якщо. If when we talk to the baby, she smiles. Якщо коли ми говоримо до дитини, вона сміється. We often use this conditional form with the imperative in the result clause for rules and to give instructions. Ми часто використовуємо умовні форми з наказовим в результативній частині для правил або якщо даємо якісь інструкції. If the lift breaks down, press the alarm button. Якщо ліфт зламається, натисніть, будь ласка, на е, кнопку виклику. If you arrive after the start of the performance, please wait outside until the first interval. Якщо ви прибуваєте до початку, верніше після початку вистави, будь ласка, зачекайте на вулиці, поки буде перша перерва. With this meaning we use if, not when, in the if clause. Зі значенням, з цим значенням ми використовуємо if, а не when, тобто коли, в умовній частині. So let's look through two sentences and you see the right one. When a red light comes on, call the technician. And if a red light comes on, call the technician. You see the second variant is the right. If a red light comes on, call the technician. Якщо загорається червоне світло, викликайте техніка. So it's like imperative, that's why we use present simple in the if clause and present simple in the conditional.
І так, якщо підсумувати стосовно нульового типу умовного речення, то, по-перше, стосовно будови, да, в умовній частині, в результативній у нас використовується один і той же час. Це present simple або теперішній простий. І зазвичай ми також цей тип умовного речення використовуємо, якщо це наукові якісь факти або закони природи, які працюють при певних умовах, відбувається ця дія.